Так, друзі, вітаю всіх. Продовження на тему супорта заднього, заміну колодок. Так, я його відкрутив, як бачите. Це все робив без вас, тому що трошки неудобно, незручно було. Так, головочка нормально справилася зі своїм завданням. Е, так, де це вони? Ага. Ось. Ось вони, ці болтики. Під цю зірочку, бачите, як дуже файно надягається. Я там біля магазину прямо приміряв. Нормально. Тільки халепа трапилась, одного я зірвав. А тут він остався. Ну, я думаю, що не біда. З допомогою зварки я її викручу. Привару гайку на. Ну, це не перший раз покажу, як це робиться, хто не знає. Е, дивіться, яка цікава система. Я там уже в лівий супорт колись крутив. Я трошки підзабув, у мене є запасний, я пішов подивився, е, як він, система його встроєна. У мене ще колись, бачите, я собі зробив такого ключа. Такого ключа рогача. Ну, на той супорт, що в мене зліва стояв, я поставив, ну, там, придбав беушного, замінив. І в мене зараз на ці, супорт, що на цій машині стояв, він лежить на столі отам. Я колись під нього зробив отаку вилку. Вона вставляється ось, поршень і крутиться. Коли ставляться нові колодки, ти скручуєш поршня, він, ну, робиться, ховається туди всередину, там по різьбовому. Зараз я покажу, щоб було все ясно. Ну, на цей поршень воно не підходить. Зараза, треба перероблювати. Зараз. Ну, цей поршень, він здоровий. Бачите, він буде злітати. Можна хоча б якось акуратно тако крутити, но... Блін, я піду зараз на цю сторону, у мене є такий ключ. На другу сторону навару, напевно, такі пипуті. Чуть вужче, щоб можна було крутити. Якраз воно отак один напроти одного приварить. І воно буде працювати. Ось, бачите як? Ті канавки буде. Свого роду вилка така. Це все час, звісно, тратиться, але нічого. Грілку і грів. Тут теж біда у мене коїться. Хотів викрутити, заглушити трубку, ну, щоб поритися з тим супортом на столі. Не вийшло. Надо, по-перше, ключа хорошого. У мене отакий ключ є на десять. Ну я його колись, він має бути, ну, він має бути такий, як оцей, ось бачите, під трубку надягатися. А я його трошки розпиляв, і він зараз це, розходиться. Треба купувати новий ключ, щоб підходив сюди і сюди зразу, щоб прокачувати, якщо що. Так, ідемо до столу. Ось мій супорт, який стояв на Рено колись. Ось бачите, як я робив. До цього воно підходить. Ось крутиш, бачите, воно накручується. Е, так, хто не бачив його зсередини, я зараз вам покажу, яка тут система. Він, виходить, сам, ну, коли колодки підтираються, він типу сам підкручує себе. А Уже сам ручник, просто ось незручно рукою держати. Коли затягується трос ось у цій штуки на цій, він давить уже там різьбою самою. Так, ясно. Там один підписник мені говорив, що тут має бути якась пружина. Е, то, можливо, то в третіх сценіках, я не знаю. Ну там в третіх, я наскільки знаю, там стоять моторчики вже на самих супортах. У мене в товариша третій. Дядя Вова, привіт. Передаю. Е, у нього моторчики вже на супортах стоять. Тут для пружин нічого не передбачається, ніяких отворів. Тут пружина вже сама стоїть всередині в цьому. Тому що бачите, як його відкидає. Ну не знаю, можливо, там на трусах і повинна якась бути. Але воно ось працює всередині пружина. Так, зараз викручу поршня, покажу вам. Так, друзі, ось я вже викрутив цього поршня самого. Бачите, тут яка різьбова шток. Получається, коли колодка під, е, стирається чуть-чуть, він типа регулює сам зазори. Ну, тобто стерлось воно раз, викрутилось, раз, викрутилось, ну, типа вилазить звідти. Все, нічого складного. Поршень цей поршень в непоганому стані, я б не сказав би, що він там якийсь поржавлений, покоцаний. Тут, да, ржаве, ну тут, ви ж самі розумієте, це на вулиці біля колодок. Так, ще що сталося, коли я достав оцю штуку. Коротше, блін, одлетіла колодка однієї, оцієї бляхи самої. Бачите? Так що, вже не даремно купив ці колодочки новенькі. Замінимо, поставимо, все буде чики-піки. Так, зараз що я хочу зробити? Е, ага, оцього ключа мені треба переробити. Все, добренько, йдемо далі.
You are now about to witness the strength of street knowledge. You are now about to witness the strength of street knowledge. You are now about to witness the strength of street knowledge. You are now about to witness the strength of street knowledge.
Так, зробив. Зробив, випиляв, бачите, такі зараз піду попробую, чи підходить. Та підходить, я думаю, сто відсотків підійде, бо тому що я дивився. Трошки тепліше сьогодні, тому вирішив зайнятися цими колодками вже. Я вже в хаті сидів, думав, коли вже тепло трошки буде, щоб піти поробити.
Приміряємо, зараз дивимося всі разом. Ага, трошки треба вуш. О, ні, нормально підходить. Підходить. Падає зразу. Одною рукою невдобно.
Надів. Надів. Ну, чуть-чуть, да, чуть-чуть можна було б ці зубці підпиляти. Ну, я думаю, що открутиться. Зараз буду пробувати, чи крутиться.
О! Так, покрутив, закрутив трохи, вкрутив. Зараз буду ставити колодки. Буду ставити колодки, дивитися, чи потрібно ще вкручувати, чи, чи вже хорош. Тому що якщо великий зазор буде, треба буде тоді тормозами чик-чик-чик, щоб воно підганялося. Викручувати треба оцього болта зараза. Сінічев, товариш Сінічев, дядя Саша. Приїдь мені викрути цього залому. Мені так впадло витягувати цю сварку сюди. Ну, прийдеться. Блін, це ще ж акумулятор треба, мабуть, відключати буде. Угу. А ні, тут маса ж. Маса у нас тут не проходить. І тут не проходить, тому що блок на резинових, ну, через провода може піти зараза. А, йолки-палки. Зараз попробую гайку сюди знайти. Зажать двома гайками. Викрутити так швидше може буде.
You are now about to witness the strength of street knowledge. You are now about to witness the strength of street knowledge. You are now about to witness the strength of street knowledge. You are now about to witness the strength of street knowledge. You are now about to witness the strength of street knowledge. You are now about
Короче, ребята, думав надурити цю систему, ні. Як завжди, не, не виходить надурити. Прийшлося в кінечному результаті доставати сварку. Зараз прихвачу ту гаючку, блін. І викрутиться вона по-любому. Трохи часу зайняло, да, поки переноску, поки шлангу, блін, це ж без вуглекислоти не поварить, блін. Зараз відкриваємо кормільчика свого. Все. Пошла жара. Так, ідемо варити, маску беремо.
Товариші глядачі, виявляється, тут різьби немає. Я щось думав, що тут різьба є. Воно просто вставляється і закручується ось сюди. Ось сюди воно закручується. Ай-яй-яй. Зараз піду бистренько подивлюся, як у нас... А, ці ходять нормально направляйки, бачите? Так. Ну все, можна собирати. До кучі все. Зараз ставлю супортики нові. Оці колодочки новенькі сюди. Новенькі колодочки. Ну і все. Так що йдемо зараз напакуємо.
Хочу окремо подякувати цьому апарату. Він мене постійно виручає. Постоянно. Так, запакував новенькі колоди. Ай, блін, тут ця крайня трошки слабенько держиться. Зараз буду ставити все туди на супорт назад. Вже темніє трохи, треба бігом спіти все. Вставив я його вже, цього супорта. Мучився довго, тому що мало викрутив отой барабан, що я вам казав. Ну, не барабан, а поршень. Ще вкручував туди трохи його, бо він, ну, тако десь торчав. Коротше, треба, щоб він десь отак з супорта вилазив. Розбирав назад, все виймав. Брав у цього ключа спеціального. Спеціального ключа брав і вкручував ще. Я вам там показував. Так, ну що, зараз зажимаю з тої сторони.
Де це воно? Ага, ось. Оце зажимаю. І, в принципі, все, ставлю колеща. На сьогодні це буде все. А, ну, з лівим колесом, може завтра побачу. Якщо буде тепло, полізу завтра зроблю. Я вже буду знати, що в мене сто процентів, сто відсотків е, нові колодки. І тоді вже, ну, я не знаю далі, що колупати. По, ну, я на рахунок того блока все покажу, все розкажу, який буде кінечний результат. Ну, вам, друзі, всім до побачення. Дякую за перегляд. Не скупіться на ці лайки. Я вже попрошайничать починаю останнім часом. Останнім. Ну, це ж не важко лайкнути це відео. Хай розвивається канал. Може, потрошки будуть люди підписуватися. Ну все, до наступних зустрічей. Дякую за перегляд.